Вітаю! Ви на каналі Асоціація захисту тварин. У цьому відео я розповім вам, як доглядати піщанок. Для утримання цих гризунів я використовую харчовий контейнер розміром 71 на 45 см і 38 см заввишки. Рекомендований розмір житла для двох піщанок 50 на 30 см або більше, висотою не менше 30 см. Розташовувати клітку потрібно подалі від апаратури, батарей та штор. Також піщанки бояться протягів, прямих сонячних променів та підвищеної вологості. Піщанки – соціальні тварини, тому їх рекомендується утримувати одностатевими парами. Різностатевих піщанок постійно утримувати разом не можна, оскільки вони постійно приноситимуть потомство, і це негативно вплине на стан здоров'я самки. В клітці повинен бути наповнювач, наприклад, нехвойна тирса, кукурудзяний або деревний наповнювач. Я використовую тирсу. Піщанкам дуже подобається в ній ритися. Шар наповнювача залежить від його виду. Тирсу можна насипати шаром в 10-15 см, в той час як кукурудзяного наповнювача буде достатньо в 5-7 см. Як наповнювач не можна використовувати вату, тканину та газети. Це небезпечно для здоров'я піщанок. Піщанки майже не пахнуть, прибирати в клітці достатньо один раз на 2-3 тижні, і тоді не буде ніякого запаху. Для утримання піщанок необхідні дві годівниці, поїлка та будиночок. Також можна придбати колесо, тунелі та купалку. Бажано купувати металеві чи керамічні годівниці, оскільки пластикові будуть з часом згризані. Також годівниця має бути досить важкою, щоб піщанки не змогли її перевернути. Обов'язково повинна бути скляна автоматична поїлка. Пластикові поїлки піщанки можуть погризти. У моїх піщанок два будиночки – керамічний та будиночок з кокосу. Колесо не є обов'язковим аксесуаром, але багато піщанок люблять у ньому бігати. Я використовую металеве бігове колесо із сіткою. Діаметр колеса повинен бути не менше 17 см, щоб у піщанок не вигиналась спина. Основа харчування піщанок в домашніх умовах – це зернова суміш. Крім цього, я додаю до раціону тварин трохи фруктів та овочів, а саме яблука, моркву, огірки та інше.
Також цим гризунам можна давати пророщені зерна злаків, листя салату та кульбабу. Не можна включати в раціон піщанок цитрусові, картоплю та горіхи, а також варене, смажене, солоне, солодке та консервоване. Зуби у піщанок ростуть протягом усього життя, тому для сточування зубів гризунам необхідно давати гілки верби, липи та фруктових дерев, попередньо ошпарені окропом для дезінфекції. Піщанок не можна купати у воді. Для чистоти шерсті їм необхідний спеціальний пісок для купання шиншил. Я кілька разів на тиждень на 30 хвилин пересаджую піщанок у переноску з піском, щоб у них була чиста та блискуча шерсть. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео.